Село Миколаївка є одним із культурних центрів Губиниської громади. Однією з культурних особливостей села є Миколаївський розпис. Він відрізняється своєю кольоровою гаммою.
На, на мою думку, в дійсності однією з найуспішніших ініціатив в громаді це розвиток зеленого туризму, розвиток миколаївського розпису і створення на території громади етнооселі в Попасному. Це спонукає до розвитку краєзнавства, до розвитку зеленого туризму, до розвитку на, на, національних якихось родзинок, да, ті, про які ніхто не знає. Так само і з етнооселею, що через такі проекти ми популяризуємо свою громаду. Можна залучити до цього дійства різні покоління і молодих. У нас є дитячий садок, де вже діти, навіть перебуваючи в садку, вже малюють якісь елементи миколаївського розпису, що в дійсності, ну, досить чудово, що ми, починаючи з таких малих років, залучаємо місцевих мешканців до розвитку, до любові до свого надбання, і це, ну, не може не радувати, це чудово. Про миколаївський розпис і про Губиниську громаду вже знають на теренах Європейського Союзу, в Норвегії також були заходи, де проводилась популяризація миколаївського розпису, і це не може не радувати, це тільки надихає на нові якісь проекти, на нові звершення. І тільки гуртом можливо щось досягнути, якихось нових висот і в кінцевому етапі стати надбанням ЮНЕСКО. Ми до цього стремимося, це наша стратегічна ціль, тобто і ми будемо до цього йти.
Для глибшого розуміння значення та впливу подібних ініціатив ми ініціювали проведення соціологічного дослідження. Що вам відомо про Миколаївський розпис? сорок п'ять респондентів знають історію цього розпису, сорок один чув, чула назву, але детально нічого не знають. І тридцять три респонденти відзначили, що був або була на майстер-класі.
З'являються більш зацікавлених людей, яких виникає питання до моїх учнів: а чого ви туди ходите? Вам що, більше робити нема чого? Звичайно, робота завжди є. Але коли дівчата приходять сюди, ми спілкуємось, вони поринають в цю медитативну, медитативний процес малювання, він дійсно медитативний. І поступово більше людей бачать наші результати, результати наших учениць. Тобто ми виступаємо на ярмарках, показуємо свої роботи. І більше людей знають нас і цікавляться цим розписом. І я вважаю, що таким чином, ну, і розповсюдження розпису йде, і згуртованість громади. Чому? Тому що долучаються нові люди, вони цікавляться.
Вони не думають свої думки, які стресові на даний час, а переключаються на щось нове. Навіть через освіту, не тільки через культуру, а й через освіту ми показуємо себе, наш розпис і розповсюджуємо, тобто, щоб він ставав більш популярнішим і мав такий же вагомий внесок і право, як і Петриківський розпис, як і Слобожанський, і Самчиківський, як і інші розписи декоративні на Україні.
Ми також відкривали зупинку, долучилися від малого дорослі, а також від малого до великого, як кажуть в народі. Мабуть, в такий нелегкий час згуртованість людей на сьогодні це дуже важливий фактор. Люди приходять, приводять своїх діточок, і це нас згуртовує і показує, що ми справді українці.
Цей розпис і ця діяльність дуже захоплює дітей. І, на мою думку, найголовніше, це цікаво сім'ям. Бо на майстер-клас приходили не тільки діти різного віку, а приходили сім'ями. Ця історія, вона жива. І дуже багато жителів пам'ятають і згадують, де бачили, а в нашій сім'ї було, а у нас отаке було. І це говорить про те, що ця історія, цей унікальний розпис, він дійсно був і про нього багато знають. І саме головне, що зараз активно він відроджується, розповсюджується і залучається величезна кількість людей просто. Колеги, їхні друзі, діти ведуть не тільки самі приходять, а й своїх друзів, подружок приводять. Першочергово викладатися в душі дітей, в їхню свідомість, щоб не втратити нашу українську ідентичність. Збирається все село. І не тільки село, а і навколишні села. Це відчуття єдності, це відчуття розвитку громади. Це говорить, що сама історія розвитку цього цікава, вона дуже потрібна.
Більшість респондентів вважають, що ініціатива відродження миколаївського розпису позитивно впливає на розвиток громади. А саме, п'ятдесят дев'ять респондентів зазначили, що це робить громаду більш впізнаваною. сорок дев'ять опитаних вважають, що це мотивує мешканців пишатися своєю громадою. сорок два респонденти відзначили, що це змінює зв'язок людей із громадою та підсилює їхню місцеву ідентичність.
Ми придбали хату-мазанку, яку реставрували. Реставрація відбувалася дуже важко, тому що хата була дуже в поганому стані.
Але ми власними силами все це відновили. Після реставрації етнооселі нам дуже допомогла Губиниська громада з дівчатами з гуртку Миколаївського розпису. Так як наша хатина стала зараз дуже гарна і приваблива за допомогою розмальовки наших дівчат. Мешканці села долучилися. Долучилися, їм було дуже це цікаво. Вони знаходили всі е, старі речі в своїх будинках і несли в нашу етнооселю для того, щоб їх виставити як музей. Такого взагалі в окрузі немає. Це цікаво дітям, це цікаво дорослим. Вони їдуть, вони знайомляться з побутом української хати. Також ми можемо в етнооселі почастувати гостей українським борщем з печі, пирогами з печі. Тому такого взагалі в окрузі я не знаю. Тому я думаю, що це великий потенціал громади.
На території е, туристичній локації етнооселі в Попасному ми проводимо всі патріотичні заходи. Саме такі великі заходи і саме на підтримку зараз Збройних сил України дуже згуртовує наш колектив.
Коли відвідувачі заходять у двір етнооселі, їх зустрічають не лише стіни, прикрашені миколаївським розписом, а й можливість відчути атмосферу старовинного українського села. Соціологічне дослідження показує, що найбільше людей може зацікавити ознайомлення з побутом наших предків п'ятдесят три респонденти, проведення майстер-класів з народного мистецтва сорок одна особа, екскурсії з історією місцевості тридцять вісім осіб та можливість єднання з природою та спокійний відпочинок тридцять чотири респонденти.
Етнооселя – це такий ем, осередок, е, який ем, буде е, збирати навколо себе, навколо тих заходів, які будуть проходити, велику кількість людей. Е, саме завдяки етнооселі у нас з'явився е, таке, таке місце, де ми можемо познайомити е, більше жителів нашої громади і не тільки з нашими елементами нематеріальної культурної спадщини, з нашими традиціями, з нашими га-, з нашою гастроспадщиною. Багато цікаве, е, проводиться майстерок на території етнооселі, е, заходів, фестивалів. Тому я думаю, це такий, е, туристичний осередок, який згуртовує мешканців навколо різних заходів, навколо однієї мети, ідеї. І, е, я думаю, що згодом все більше і більше людей буде долучатися до даних проєктів, на-, які будуть, е, проводитися на етнооселі. Такого розпису, як є у нашій громаді, немає ніде. І це є нашою родзинкою, те, чим нас відрізняє від інших громад. Що стосується, чи цікавиться молодь розписом, ну, молодь зараз, ем, цікавиться багато чим, але такі от види мистецтва, як м-, розпис, для них не є таким, більш таким цікавим продуктом, але ми намагаємося всіляко заохочувати молодь до різних ініціатив, е, створюємо різні заходи, е, залучаємо, популяризуємо. І, е, я думаю, що молодь на, згодом все-таки доєднається більш активно до розвитку нашої нематеріальної культурної спадщини миколаївського розпису.
І хоча ще багато роботи попереду, головне вже зроблено. Громада об'єдналася навколо своєї історії і тепер впевнено рухається вперед.